Заняття із гідротерапії відбуваються у спеціальному басейні у центрі Superhumans. У цьому занятті бере участь Денис Кривенко, у нього потрійна ампутація, а також Віктор Дикий. Чоловік родом із Лиману на Донеччині. Воював він на тому ж напрямку і там втратив ноги. Зараз чоловік каже, зокрема, гідротерапія допомагає йому підтримувати фізичну форму, бо в майбутньому хоче на протезах пробігти марафон.
Незвично, як після поранення. Ти хочеш вроді ногами працювати, а, а відчуття вже не ті, що було. Для мого тіла, по-перше, тут в басейні працюють всі мишці, всі м'язи, да, які в мене. Це і спина, і руки, і ноги, і ну, все, і кор, все працює. І це дуже хороша така нагрузка на, на, на весь організм. І вправи всі тут з тренерами виконуємо.
Сам басейн облаштований так, аби у ньому могли займатися люди із різними видами травм та ампутацій. Заняття у басейні триває близько сорока хвилин, розповідає гідротерапевт Нестор Бабський.
Покращує і фізичне здоров'я, також і психологічні аспекти реабілітації, впливає дуже добре на це. Ось, тому ми в басейні на початкових етапах реабілітації використовуємо різні допоміжні засоби, гантелі в воді, палиці, нудли їх називають, дошки, і вони збільшують опір, тобто протидія води утворюється, з цим ми працюємо над зміцненням м'язів.
І ще один вид реабілітації для поранених захисників та захисниць – це іпотерапія. Неподалік від Львова вони мають можливість поїздити на конях. Ще до заняття поранені військовослужбовці доглядають за тваринами.
Коней треба любити.
Максим Сахно із Сумщини зараз проходить реабілітацію на Львівщині. Ще до повномасштабного вторгнення він займався верховою їздою понад десять років. Тепер займається сам і може розповісти про такий вид реабілітації іншим.
Всі бажаючі.
Чи нема обмежень?
Нема взагалі. На- навіть без двох ног. М, Можуть сміло приходити і їздити. М, В першу чергу це емоційний стан, відновлення та реабілітація психічна.
Окрім психологічного відновлення, такий вид терапії допомагає людям із різними видами травм, розповідає заступниця голови Федерації ветеранського та адаптивного кінного спорту України Олександра Хандогіна.
Людина після ампутації заново знайомиться зі своїм тілом. То зовсім інший баланс. То підготовка до ходьби на протезах, то теж зовсім інше, ніж ходити на е, своїх ногах. І кінь в даному випадку дуже допомагає. Чому? Тому що кінь фактично є пасивна ходьба. Тобто він ходить, спина його колебання вперед, назад, ліворуч, праворуч, вверх, вниз.
За словами Олександри Хандогіної, це покращує координацію, створює масажний ефект, що допомагає, зокрема, перед протезуванням. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.